Так, всім привіт! Сьогодні в нас просто пушка випуск три і всі пушка новини. Тобто в нас перше це про те, що відбувається із Bürgergeld. По-друге, що тепер закордонні паспорти будуть видавати без військово-облікових документів, але є нюанси. І по-третє, тепер записатися як до лікаря і не прийти на прийом не можна, бо буде штраф близько ста євро. А з вами, як завжди, Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Тому лайк мені авансом і погнали по нашим сьогоднішнім новинам. Новий виток реформи Bürgergeld, яка мала полегшити життя отримувачам соціальної допомоги, може обернутися справжнім бюрократичним шоком. І найцікавіше саме, чому Німеччина готується до затримок у виплатах і які неприємні сюрпризи, можливо, чекають також на українців у jobcenter. Що, ви думаєте, що в Німеччині закінчилися гроші? Трошки не так. І не дивлячись на те, що ЗМІ нам намалювали такі статті, я вам чесно кажу і одразу наголошую про те, що це все можливо. Бо реформу готують комітети. І це одне. Але коаліція ще не домовилась остаточно між собою. І як я казав у одному з минулих випусків, що жорсткі плани ХДС та ХСС щодо міграційної політики та соціальної політики їм прийдеться дуже сильно згладить, бо зелені і соціал-демократи, а в них значно м'якіша соціальна політика, і вони не дадуть ХДС, ХСС, тобто Мерцу, цього зробити, сильно закрутити гайки або там жорсткіше зробити якісь жорсткі реформи з соціалкою. Тому що не домовитись соціал-демократи, Зелені та ХДС, ХСС не можуть між собою, тому що якщо вони не замовляться, тоді прийдеться йти на нові вибори. А там альтернатива для Німеччини із зростаючими рейтингами. Коротше, виборів вони взагалі не хочуть, тому будуть домовлятись, нравиться їм, не нравиться, на всі поступки вони один одному будуть йти. Коротше, ХДС прийдеться поступатись. Ось так. Тому, любі мої українці в Німеччині, котрі знаходяться на виплатах, без паніки. Але соломки треба про всяк випадок підстелити, звісно. Новий уряд Німеччини планує запустити нову реформу Bürgergeld, яка мала б спростити все і зробити простіше. Але виявилось, через нові процедури виплати можуть затримуватись. Деякі jobcenter вже прогнозують, що вони не будуть справлятися з обсягами всіх заявок. Для українців, які отримують допомогу в Німеччині, це означає одне – готуйтесь до нових черг, до бюрократії і нервів. Тому що з цією новою реформою Bürgergeld, яка тільки планується і вноситься, ще раз, це вони не вносять, це не завтра, тому без нервів. От, вони тільки планують це зробити. Jobcenter проситимуть більше особистої інформації. Плюс набагато частіше, не раз і не два, а щомісяця ви будете подавати ось цю інформацію. І тут працівники самих jobcenter зізнаються, ми вже потопаємо в паперах, а що буде після нової реформи, кажуть вони.
За новими правилами, щоб отримати Bürgergeld, потрібно буде постійно оновлювати інформацію про доходи, житло та родину, інакше заморозка виплат. Особисто мені здається, що ось ця нова реформа, якщо її вдруг запровадять, чому я, чесно кажучи, сумніваюся, перетвориться в чергу, отаку чергову карусель. Від слова черга, так? Чергова карусель. Тобто ви, виходить, здаєте всі документи по цьому місяцю і заново стаєте в чергу на наступний місяць. <laughs> І ось така ось карусель буде відбуватися. По крайній мірі, зараз виглядає ця реформа так. Ось так. Навіть із середини працівниця Jobcenter б'є на сполох, щоб ви розуміли, наскільки вона сира. Анонімна співробітниця Jobcenter каже, що це катастрофа, ми не готові. Система ламається прямо на очах, а відповідальність кидають на працівників. Тож ми з вами бачимо, коли самі держслужбовці не вірять в ці зміни, тож чи варто очікувати, що ця реформа якось запрацює? Тому особисто моя заангажована думка тут, що це просто ще чергова політична обгортка, тому що ця реформа застрягне десь на шляху правок і затверджень, вона дуже сира, як ми бачимо, тому що, бачите, вони спускають обговорення вже в Jobcenter, але е, ті люди, котрі безпосередньо функціонують з боку Jobcenter, бачите, які коментарі, що ні-ні-ні-ні-ні, воно так не працюватиме. Ось, тому е, можна ще <laughs> трошечки розслабитись, ця реформа буде не так швидко, як політично заявляють. Тому я й називаю це ось цією політичною обгорткою. Але давайте тримати в голові, що німці, вони довго заряджають, але потім дуже швидко їдуть. Тому підпишіться на мій канал, бо в наступному випуску я вам розповім, чому ця реформа не останній удар по українцях у Німеччині. І тут давайте фанфари, просто конфеті, все. Тому що вся ця катавасія з паспортами і військовими обліковими даними для чоловіків за кордоном нарешті закінчилася. І ось є така в нас новина, що чоловікам призовного віку більше не треба показувати військово-обліковий документ для оформлення паспортом за кордоном. Так повідомляє ем ве ес. Статус тепер будуть перевіряти в консульствах і в Де Пе документ прямо на місці у реєстрі. А якщо там ваших даних нема, бо ви там не оновлювали резерв, ні, ну, ніяк не оновлювались, то вони самі автоматично ставитимуть вас на облік і створюватимуть електронний документ без медкомісії. Я вам нагадаю, хто пропустив всю цю катавасію, і за цього цей канал почався. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року за підписом Якогось документу, це навіть Сибіга був міністр закордонних справ тоді замом, припинили без військово-облікових даних видавати чоловікам паспорти. Навіть ті, котрі оформлювали е, паспорти е, до цього, як то кажуть, указу. Цим був пов'язаний великий скандал, тому що це е, виявляється, що закон має зворотню силу. Але, як практика показала, наші можуть творити, що хочуть, і, е, відповідно, паспорти перестали видавати. Потім консульство почало оформлювати і видавати паспорти буквально одразу у травні, але з військово-обліковими документами. Потім почали видавати паспорти морякам та інвалідам першої, другої груп і багатодітним татусям. І потім ми майже рік чекали, ніяких дій більше не було. І рік ми чекали, висіли у тих, кому не видали паспорти. І от коли президент нам нещодавно ще у лютому сказав, що я вирішу це питання, і він дійсно вирішив це питання, тому що чоловікам, хто оформлював до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, такі видали без військово-облікового документу їхні паспорти. І я щасливо його забрав. І ось нарешті вже взагалі це все повністю тепер відміняють. Взагалі чоловікам за кордоном не потрібно ніяких військово-облікових документів для того, щоб чи оформити, чи забрати свої документи. Неважливо тепер, тепер вони не потрібні. Просто йдете в Д П-документ або у консульство і оформлюєте паспорти. Тому ось така хороша новина. Як висновок ми можемо зробити з цього всього, що наша влада, знаєте, факір був п'яний і фокус не вдався. Вони хотіли примусити чоловіків таким чином там оформити собі, зареєструвати Резерв Плюс і таке інше, змусити повертатися в Україну. Але сталося, як сталося, ніхто не повернувся, тому що двадцять четвертий параграф, як ви знаєте, не потребує актуального закордонного паспорту. Ось ця новина нам показує, що ця афера повністю провалилася, і вони таким чином відматують. І тепер роблять все самі автоматично і без військово-облікових документів. Ось така новина. Чи радує це вас, чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я щось забув про це вам розповісти. А ми йдемо далі. Ви записалися до лікаря, не прийшли, і вам прилітає рахунок на сто євро. Це тепер скоро стане цілком можливо. Німецькі лікарі все частіше скаржаться на пацієнтів, просто не приходять на призначені прийоми, кажуть вони. Деякі вже встановлюють штрафи до ста євро. Цю ідею підтримують і в медичних об'єднаннях. Це дисциплінує, ну, дійсно.
От, за даними Німецької асоціації лікарів, десять-двадцять відсотків термінів просто ігноруються. У результаті втрата часу, ресурсів і грошей. Чи справедливо штрафувати за це? Напишіть в коментарях. Деякі лікарі вже встановлюють рахунки пацієнтам самостійно. Керівник касової асоціації лікарів Андреас Гасен пропонує фіксовану суму десять-двадцять євро за скасований термін. І тут деякі політики вже теж за це нововведення, але тільки за умови, що не було поважної причини. Тобто, треба піти до лікаря, щоб узяти лікарняний, щоб відмінити візит до лікаря. Угу. Логічно. Спілка ж споживачів критикує цю ініціативу, вимагає чітких і правових рамок. Наразі пацієнт має право не прийти, якщо він не підписував письмову згоду на штраф. Але в майбутньому ця ситуація може змінитися. Штрафи можуть узаконити. Особисто моя заангажована думка, я думаю, це правильно. Тому що давайте з вами е, просто уявимо ситуацію, що е, ви будь-який підприємець, який е, працює сам на себе і надає якісь послуги. Вам назначають час, термін, ви не берете клієнта на цей час, а цей клієнт не приходить. Тобто у вас, наприклад, оренда офісу пішла або робочого місця, ви цей час просиділи, ви, можливо, приїхали на роботу, а не планували сьогодні приїжджати. Тобто у вас є затрати. Звичайно, це логічно взяти якусь суму за скасований термін. Тобто це така перша бізнес-грошова думка. А по-друге, що ми матимемо е, по ітогу ось цієї реформи, якщо вони зроблять дійсно ці штрафи? Ми розуміємо, що реально будуть менші черги до лікаря, і можна буде записатися не через два місяці, а через, там, наприклад, півтора. Але це ж, ви розумієте, рух у правильному напрямку. Тому що вони, якщо кажуть, що двадцять відсотків просто скасовують, от, то ми розуміємо, що це черга на двадцять відсотків довше. Тому е, це позитивний сигнал, як на мене. Що ви думаєте стосовно цього? Звісно ж, як завжди, напишіть в коментарях. Тож, як ви бачите, сьогоднішній день приніс нам тільки хороші новини, як ви почули від мене. Bürgergeld реформують ще не скоро. Катавасія із військово-обліковими документами та паспортами нарешті закінчилася. І тепер чоловіки призовного віку зможуть робити документи без усяких вимог. Ось так. І черги до лікарів стануть коротшими у Німеччині. А це значить, що ми будемо жити з вами краще. Отак я вас, як Кашпіровський, заряджаю на оптимізм і гарний настрій. Хто бажає завтра, щоб було краще, ніж сьогодні, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Побачимось!